Придбав ось таку зачисну машинку торгівельної марки PARKSIDE. Дана машинка йде мережева, скоріше за все вона йшла упакована у картонній упаковці, проте у продавця даної картонної упаковки не було. Дана машинка доволі схожа на кутову шліфувальну машину. Корпус, де розміщено двигун, виконаний з пластику. З лівого боку на корпусі зазначено основні її технічні характеристики, рік виготовлення та серійний номер. Вал, який виходить з редуктора, такий же самий, як в кутових шліфувальних машинах, проте на нього накручено вал під зачисну щітку. Також в комплектації був захисний щиток, він також некомплектний, на нього може встановлюватись трубка для того, щоб відводити пил в процесі чищення того чи іншого матеріалу. Також в комплектації даної машинки не вистачає двох шпонок, які встановлюються на вал для того, щоб не прокручувала щітка в процесі чищення. Кабель виконано з пластику, довжина його становить три метри. Також в комплектації зачисної машинки не було гвинта для того, щоб зафіксувати зачисну щітку, і не було додаткової ручки утримання. Проте на дану машинку підходить будь-яка ручка від кутової шліфувальної машини. Для додаткової ручки утримання передбачено місце встановлення на захисному щиткові, проте її можна встановити на редуктору. На редукторі, як на звичайній кутовій шліфувальній машині, передбачено три місця для того, щоб можна встановити додаткову ручку утримання. Для комфортного утримання даної машинки в руці основна ручка утримання має обрізану вставки, попереду ручки утримання розміщено механічний регулятор обертів. Потужність зачисної машинки становить тисячу триста ват, на неї встановлюється стандартна зачисна щітка шириною сто міліметрів та діаметром сто двадцять міліметрів. Редуктор на даній зачисній машинці виконано з металу, на ньому передбачена кнопка фіксації редуктора, як і на звичайних кутових шліфувальних машинах, для того, щоб можна встановлювати та знімати зачисну щітку. На даній машинці можна регулювати оберти від дев'ятисот до трьох тисяч двохсот обертів на хвилину. На цьому у нас огляд зачисної машинки від торгівельної марки PARKSIDE завершено. Дякую всім за увагу.